Чи все в мене є? Чи все гарно? Чи все по-модньому? Птічка, птічка, <laughs> пташка щастя!
Пронь Прокопівна?
О, це мій кавалер.
А ви театр любите візитувати?
Я більше аеродроми люблю.
А що там?
Льотчики, такі вже мужчини, такі мужні, такі сміливі. У мене через них така тривога, така тривога, що цільну ніч кидає мене з дивана на ліжко, з ліжка на диван і взаємообратно.
Так ви б в такому разі, Пронь Прокоповна, гулять виходили б у бомбосховище.
Та я ж не про ту тривогу.
А я якраз про ту тривогу, під час якої треба спускатись в бомбосховище.
Я не хочу спускатись, я хочу підійматись з ними до неба.
Дайте їм хоч там спокій. Ноги чоловіку для того й дані, щоб спускатись в бомбосховище.
Ноги, ноги, в них же крила.
В них крила, щоб захищати ваші ноги. Бомбосховище.
Ага.
Дорогі наші бійці Повітряних сил Збройних сил України, ми щиро вітаємо вас зі святом. Ми дякуємо вам за наш спокій, за наше чисте небо, за...
І, і віримо в нашу перемогу. І завжди чекаємо на вас в нашому театрі.
де ми вас і нашу славну Україну гей-гей!
Розвеселимо!
Бомбосховище.
А, та, а...
Бомбосховище!